Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас на огляді Китай, а точніше отакі от мікрофончики бездротові, які мають свій власний приймач і Lightning. От у мене версія з Lightning. Є, звісно, можна вибрати версії із Type-C. Дуже крута річ для тих, хто хоче записувати якісь відео чи коментарі, чи ще щось. Працює досить довго, маленький, ергономічний, в принципі, непоганий звук порівняно із тим, що, наприклад, записує iPhone, то iPhone записує дуже широко, фактично все, що в радіусі метрів десять буде відчутно, а от на цих мікрофончиках в радіусі метра вже звук, як то кажуть, гаситься. Не знаю, що ще розказати. Можемо подивитися, що всередині цих упаковок. У мене є дві версії. Це з двома мікрофонами, одним приймачем, і з одним мікрофоном і одним приймачем. Я це замовляв в різний час. Можливо, воно трошки всередині відрізняється, самі блутуси. Е, не блутуси, точніше, ці приймачі. Вони не взаємозаміняємі. От цей мікрофон із цим приймачем не буде працювати, а ці, відповідно, з цим. Ці мікрофони працюють тільки з цим приймачем. Не знаю, чому так. Ну, можливо, знаю, але думаю, що зв'язано, скоріше за все, щоб якщо сусіди, як то кажуть, користуються подібними пристроями, щоб воно не захватувало, як то кажуть, сусідські мікрофони. У мене була така колись давніше, ще коли почалися безпровідні гаджети, як то кажуть, впроваджуватися в наше життя. У мене була така ситуація, коли подружня пара купили собі ноутбук і купили собі мишки. Мишки із U S B приймачем, але вони працювали на радіозв'язку, не на Bluetooth або ще щось, а на своєрідному радіозв'язку. І діло в тому, що вони, працюючи в одній кімнаті, помітили, що обидві мишки, наприклад, підконектилися до одного приймача і мішали одна другій. Це було, звичайно, що неприємно, треба було купувати комусь іншу мишку. Ну, не про те. Дивимося, що всередині.
Я замовляв з Китаю, достали, доставка дуже швидка була. Зараз на даний момент я записую на цей мікрофон. Він в мене підключений і в телефон, і у, на мені один. От, що в нас у коробці? В коробці у нас два мікрофончики. Маленькі, компактні. З роз'ємом Type-C. Прищепочка. Ось так воно виглядає. Без поролона. Я е, користувався з ним е, на відкритому повітрі. Був досить сильний вітер, і цей мікрофон не дуже сильно справлявся із вітром. Потрібно було придбати ще одну насадку, є така дуже сильно ворсиста. Думаю, що вона би допомогла. Це додатково можна купити на будь-який мікрофон. Це приймач. Він має свій роз'єм, до речі, щоб коли користуєтеся е, самим мікрофоном, можна було заряджати телефон. Тоже Lightning, тут Lightning. Ну, я ще, коли це купляв, ще не було Type-C у телефонах. Зараз, ну, у айфонах точніше, зараз вони вже впровадилися. Тут у нас ще новенький проводочок, ще ніколи не користувався. Він, звичайно, не супер-мега надійної якості, але який вже є. Щоб зарядити цей мікрофон, потрібно, ну, можливо, півгодини часу. Отак він підключається. Тут є індикатор, він коли підключений зеленим, коли заряджається червоним. Коли сідає батарея, то теж червоним починає мигати. Це кліпса.
Ну, зрештою, врешті дуже, дуже зручна штука для тих, хто знімає якісь відео. Я задоволений ним. Так, до речі, по часу я вів онлайн-трансляцію, у мене був один проєкт. Вів онлайн-трансляцію практично дві години я повністю з нею, з одним мікрофоном е, впорався. От тут, щоб бути. Це ж те ж саме, просто один приймач, один мікрофон. Тут один приймач, два мікрофони. Ну, зрештою, як воно підключається до, до телефону. Він автоматично, ніяких додаткових налаштувань не потрібно робити, він автоматично все, все зробить. До будь-якого телефону він вмикається і автоматично під, підключається. Ось такі у нас мікрофончики, Китай, але посилання буде у описі під, під відео. Я хоч і Китай, але працює на відмінно. Помітні були деякі, як то кажуть, помехи у звуці, ці потріскування, ці ще щось, ну не знаю. Зараз я записую на цей мікрофон.